Привіт вас на моєму каналі. Сьогодні у нас задача. У нас хлопнула труба. Рядышком тут був взрыв. Трошки розірвалася труба. Її треба натягнути, все тут усилить. і знизу поставити тут панелі. Щоб можна було використовувати склад. Делаем це таким образом. Зверху, де у нас хлопнула труба, зробили такий псевдостакан три направляючих уголка. Вдруг труба лопне, щоб верхня сестрі нікуди не йшла. Знизу розрізали тут скипку таку. Розмір скипки, аналогічний розриву наверху, щоб було куди уходити. Тому що фундамент ми не продавимо. У нас є така рамка на манітушку. Зараз будемо настик плит, давити і підравнювати трубу. З рамкою давить не вийшло, пхнем весь ангар. Зараз почали давити точечно, є положительні результати. Продовжаємо давити. Оце такого результату вже достигли. Стовп у нас майже ровний. Сейчас будемо ще надавлювати. Щоб трошки аж отрицательный угол був. І приваримо. Труба стала абсолютно ровна. Як і ожидали, тут кінець сварки. Одірвався, так що держиться за щодо цих трьох уголків. Зараз все тепер капітально обварюємо. Труба абсолютно рівна, як і повинна бути. Тепер сварщик все ввари в місці перелома і знизу там, де я підпилював. Потім почнемо ставити сюди панель, сюди панель і туди панель поставимо. І тут ще будемо на стіну кріпити уголки, щоб підтягнути і верхню і нижню плиту, тому що тут у нас дуже великий зазор. Ми їх піддали, наскільки це можливо манітушкою. Ну, є у нас отакі винти. Потім ще закріпимо винтами. До стіни кріпимо уголок на 4 штеря 14, щоб підтягнути плити, тому що у нас тут дуже великий зазор. Ми з тої сторони придавимо манітушкою, а потім будемо підтягувати. Шпильками різдпи по поприварюємо. Я покажу потім. Вид з надвору у нас отакий. Два швеліри зверху, там спеціально швелір зробили трошки довші, щоб на всякий случай придержали метрову плиту. І тут. Затягується без принципів усилий ключом. Я думав манітушкою прилетяну воно. воно чуть... Ось як воно заходить. Зараз повністю затягну і покажу результат внутри ангара. Вот такого результату достигли. Поставили стіну на старе місто Чотири направляючи. В кожен направляючий по 4 анкера, 14 арматури. Приварили, приварили шпильку, підтягли. Все, плита стоїть на своєму місці. Працюємо далі. Тут у нас вивалило плити теж. Задача такова. Зробимо тут. І там полочку поставимо двутавер. На тій плиті так само. Потім цим двутавром до двутавра дві шпильки підтягнемо плиту. Знизу у нас буде дві панелі. Щоб панель щось упиралася а не в плиту. Робимо знизу такі п'яточки, уголки справа і зліва і на тому прольоті теж. Потім, як поставимо панель, будемо її варювати. Покажу як. Першу плиту вже поставили. Тут у нас. Дорожна плита 20 см. Укріпляємо таким образом стіну. Ззаді в нас там опорний уголок. Сюди просто будуть теж підтримуючі уголки, щоб вона від вітера, скажімо так, не випала. Низ вже уварили. Вверх сварщик уварюємо. Продовжуємо працювати. Тут над цією плитою замазуємо так наіскось, щоб зерно там подсолнух саме відсюди падав, щоб не було полочки. Тут у нас буде двутавер і там буде Ось Отакі от полочки роблю для двутавра. Щоб підтягнути от эту плиту, був який зазор. І оту плиту. Очень непроста у нас погрузка. Плита важка 4 тони. Маніпулятор сам плиту не може потягнути. Грузимо двома кранами, скажімо так. Маніпулятором і манітушкою. Це дуже непросто. Ну, я думаю, справимося. Піднімаємо плиту з маніпулятора манітушкою і маніпулятор же з себе знімав. Плита дуже важка і ограничене пространство. Там висота єлі-єлі стріла проходить. Но все вийде. З маніпулятора плиту згрузили, Тепер намагаємося поставити її на руба. Опять же, піднімаємо манітушкою і маніпулятором. Одну панель вже поставили на своє місце. Чудом, звісно. Маніпулятор трошки виюжується. Важко на маніпулятор. Зараз прийде ще одна манітушка. Будемо двома манітушками ставити. Другу плиту будемо дружати двома манітушками. Дві одинакові манітушки. Зараз припіднімуть її і положуть з тієї сторони. За, за маніпулятор. Дві плити на своєму місці. З другою плитою все проще. Приїхала мощніша манітушка, сама її змогла поставити без проблем. Возможно, тепер до кінця цю всю стіну будемо уселяти плитами. Є мочна манітушка, з неї будемо працювати. Робота йде. он кинули двутаври. Їх треба обварити, до них приваримо шпильки. І оцей зазор будемо притягувати до двутаври. Тут плиту трохи вже підтягли. І в виду дальню плиту підтягли. Ну, після того як там приваримо, паралельно все підтягнемо і тут і там. Работи. Осталось совсем чуть-чуть. Сейчас ярко видно наскільки у нас плити ізогнуті. Верхня плита ізогнута, Нижню вже підтягли. Зараз усі шпильки позатягуємо. І тут стінка буде абсолютно ровна. Все, побідили. Тавер держе плиту, абсолютно ровний зазор. Що тут, що на тій плиті, верх-низ. Все круто, все красиво. Осталось залежить вокруг стовпів і зробити скос зверху від плити той до цієї панелі. Зараз ще покажу з тієї сторони, який результат. Ось такий результат з цієї сторони. Шість плит, ті, що ми робили. Раз, два, три, чотири. І вон там вдалі 5-6. Абсолютно рівні, так як воно має бути. Все, даний об'єкт уже виконаний. Повністю. Плити поставили, всі щелі позатирали, зверху відход зробили. Єдине доповнення, попросив заказчик наверх до Тавра залить, щоб менше збиралося зерна, пиляки, легше буде змітати. Ось вот таким образом все в нас виходить. Все красиво, все шикарно, крепко, ровно, як всегда. пока пока Підписуйтесь на канал.